Вітаю вас, мої хороші. Сьогодні сходимо і йдемо зараз в магазин, який називається Ля Сільпо. Подивимося, що там є. Тут я завжди приїжджаю по роботі, тут така чудова, чудовий паркувальний майданчик. І я як виходжу і виходжу прямо в супермаркет. Там є Ля Сільпо. Подивимося, які там продукти. Бувають цікаві. Зразу попадаєш в Ля Сільпо. Тут є вниз ескалатор потім. Ну, підемо вперед. Зразу попадаю на Локтіалі. Ну, ось таку ціни, звичайно, кусаються. Ось якщо взяти ось такий лосьйон, він коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Треба спробувати, що я не знаю, що це за лінійка така, догляд за тілом та руками називається. Угу. Подивимось. Можливо, колись ми спробуємо, і тоді я можу вам про неї щось розповісти. Ну, я бачу, що лінійка дорога, треба з нею розібратися, що за лінійка. Якщо хто знає, пишіть, ось дивіться, ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Можливо, хороша, можливо, натуральна. Бачу, є лінійка, видно, що це із, мені так здається, що саме оливкова серія. Розберемося потім, а якщо хто знає, напишіть. У нас нарізаний кружочками є, він коштує двісті тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ось такий. Ну і є, звичайно, свіжий, називається преміум. Він коштує триста дев'ятнадцять гривень. Е, мені чим подобається ананас, хочу вам показати, він повинен бути ось такий. Коли, коли ви його нюхаєте тут знизу, він не повинний пахнути, бачите, там уже цвіль є, він не повинний пахнути цвіллю. Ананас повинний пахнути ананасом. Тут уже цвіль, або хтось купить його, або зроблять з нього ось такі кільця. Є виноград, виноград білий сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм, рожевий ось такий теж сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. І є ось такий мікс виноград, він коштує сто двадцять дев'ять гривень за кілограм.
Бачите, ожина і порічки. Порічки червоні он є. Он. Червоні порічки, вони коштують двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Ось такий ананас, Реді називається. Цей коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тамаріно, тамаріно, ось воно яке. А ні, не бачу тамаріна. Де? Тамаріно? Ну. Так, давайте на папаю подивимось. Папая коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. І є сто вісімдесят дев'ять, вона більш зелена. Всі знають, який смак папаї, так? Так. А що ж це таке цікаве? Каштан їстівний, каштан, друзі. Каштан, той, що я вам завжди показувала, можливо, взяти його скуштувати. Зараз я так і зроблю. Я візьму його, скуштую. І коштує він чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Кажуть, його смажать на сковорідці, і він такий смачний, як насіння. Скуштуємо і розкажу обов'язково вам, або разом скуштуємо. Е, і ось така пітахайя червона, яка коштує сімдесят дев'ять дев'яносто. Е, я її куштувала і хочу сказати, що ну, не зрозуміла я цього смаку, тому, тому я його не зрозуміла. Оцей кумкват, який коштує двадцять чотири дев'яносто за сто грам, мені попався кислий. Це цитрусові, але вони, вони пахнуть, вони, запах у них мандарину. Манго, те, що мені сподобалося, тут еліт дев'яносто дев'ять, тому що можна попасти, наприклад, в А Т Б на ті, які зелені і, і м'якенькі. Можна попасти, він, він повинен бути соковитий, і тоді він смачний. І ось такий чудовий, з одної сторони написано, що це гуайва, а з другої, а, гуайва це ось, ось. Так, подивимося, що це таке. Так, гуайва. Щось типа як схоже на, на нашу зелену грушу. Е, не знаю, що це таке. Це написано салак і коштує сто дев'ятнадцять дев'яносто. Е, таке як, як горіх. Як горіх, Нічим не пахне. Ну, такий ніби горіх, а тут таке, як, як льон, таке насіннячко наше. Це я, друзі, куштувала, і мені дуже подобається кокос отакий із трубочкою. Зараз. Із трубочкою мені подобається. Звичайно, бачите, коли я брала, він був дешевший, зараз ціни ростуть і ростуть. Тут це зелений кокос. Треба обов'язково послухати, там повинно бовтатися молочко. І насправді молочко смачне. Що я побачила, коли я його пила? Я побачила, мене краще почав кишківник працювати. І насправді, ну, те, що завжди мені хочеться, я тримала вагу зимою, і, і, я, і я не поправлялась. Ну, звичайно, коли працює кишківник, ти себе тримаєш, ти, а тримати я себе вмію завжди, я молочне, солодке, тобто хліб не люблю, тому що я вбила собі в голову, що я хлібні продукти не люблю, але, кажуть, старіють, старіють не от лет, а не от котлет, а от лет. Така є пословиця. Ну і я от зрозуміла, що так. Тому, коли я брала кокос, а в мене, а я могла собі дозволити взяти, наприклад, раз в дві неділі або раз в тиждень кокос. Ну, подивіться, сто сімдесят дев'ять гривень один, і коли ви його випиваєте, ви себе від-, чудово відчуваєте. Це, це от мені сподобалось. Ще є ось таке цікаве, не знаю що, чим пахне черемоя. Чим пахне? Нічим не пахне. І таке я не куштувала, тому нічого про нього не можу сказати. Ідемте тепер подивимося листя алое шістдесят вісім. Розкажу вам про листя алое. Бачите, яке воно, воно вже тут аж засохло, так? Ось. А в мене був такий випадок, ми поїхали в Турцію, і е, хлопці так перестаралися, зробили масаж, намазали мене різними маселками, а е, у мене пішло, у мене почалася сильна алергія. Вони мені зрізали такий листок, я ним постійно мазалася, постійно просто листком, і все, все зійшло. І ось дивіться, ще я що побачила, какао-плід. Какао-плід, нарешті ми побачимо, який какао-плід. Зрозуміло, що там його потім почистити треба, і, то, і все це зробити порошком. І коштує сімсот гривень кілограм, а якщо взяти оце, оце, ну десь, десь тут з пів кіла, мабуть, на триста гривень буде.
Якось мої підписники запитували, де взяти хороше сало. Значить, показую вам. Це ля сільпо. Ну, звичайно, звичайно, воно не дешеве, воно тут коштує уже ось в перчику, в цьому воно коштує майже сімдесят п'ять гривень, шістдесят чотири дев'яносто. Є отаке товсте, є ось таке тонесеньке, є ще тоньше. На різні смаки є різні сала. Є просто в паприці, є просто в е, чорному перці. Ми з вами якось зробимо. А є і отаке, як я на нього кажу, оце сало, воно, ну, самі розумієте, це говорить про те, що свиню годували добре, не так, як оцю. О, і тобто сало повинно бути отаким. Хоча це вже чересчур велике сало, я не знаю, навіть мої дід з бабою так не відгодовували поросят. Воно, воно мені на смак як, як віск. Так, і все це, все, тут все сало різне, а оце таке сало стоїть сорок п'ять гривень, це все за сто грам, значить чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Яловичина за сімсот, вісімсот майже гривень кілограм. Тут ми дивимося, все показано в, за сто грам. Ну, ось, ось такі приблизно ціни. Е, хочу сказати, що ми отакі колбаски з вами якось зробимо, тільки на тих моїх соняшниках, інших там, де ми готуємо. І чіпси ми самі робили, виходить в три рази дешевше, можна зробити. Друзі, ну мимо посуду я не можу пройти мимо. Е, отака чашка коштує майже п'ятсот гривень. Вона мені подобається тим, що вона не важка. Так, а здавалося, коли я підходила сюди ближче, здавалося, що вона важка. В неї дуже зручна ручка, і вона така і для чаю, і для молока підійде, і, на, і для кави також. І отакі ось тарілка називається, я кажу на неї піалка, бачите, вона п'ятсот дев'ятнадцять гривень коштує. Ну, подивимося, вона теж не важка. Теж такий непоганий і дуже красивий матеріал, фарфор, глина. Звичайно, батон гірчичний. У нас іде вісімнадцять і дев'ятнадцять копійок. Треба зрівнити його із цінами в А Т Б і з цінами в Варусі наших. Такий ось хліб мені подобається, двадцять чотири коштує, двадцять чотири двадцять дев'ять коштує. О, зняла, повісила назад. І мені дуже подобаються ось такі всякі хліба. Всякі, столу до столу називається. А от бачите, я, виявляється, я такий хлібчик завжди беру. Ріга хліб називається, це така торгова марка, він коштує сорок гривень за скільки? За триста грам, тобто за оцю хлібинку. А це теж мені подобається, ну, такий хлібчик, теж Ріга хліб, називається Грауді. От мені подобається він чим? Тим, що тут дуже багато насіння. Візьму я такий один кусочок, тут за триста грам, а тут, я думаю, буде десь грам сто п'ятдесят. Треба його десь зважити, ні, його важать потім на касі. Мені подобається їхня випічка вся. Сільпо, ля сільпо, що б там не було. Е, випікають вони дуже смачні. От мені подобаються їхні оці величезні, величезний оцей хліб. Що мені подобається, я, якщо я заходжу в звичайний сільпо, я, звичайно, зразу беру шматочок отакого хліба великого. Зараз ми підемо і візьмемо. Які смаколики почом? тридцять шість дев'яносто. Це я говорю про цей рулет. Ось такий пиріг з яблуком, він сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це все йде за сто грам. І ось такий, вони такі і назвали пахлава, бачите, вона і схожа на пахлаву. Стоїть майже тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. І є ще отакі, я все люблю, там, де є сир, значить, коштує тридцять п'ять гривень, теж за сто грам. Тут все за сто грам. Ну, тут, тут насправді шедеври, бачите, який чудовий пиріг з полуницею, коштує п'ятдесят чотири гривні за кілограм. Тут ось такий теж чудовий горіховий, сирний, сирний, тридцять шість майже гривень за сто грам. Ось такий вишневий, він двадцять вісім. Ось така чудова красота, смакота. А для того, щоб не купувати, я собі зразу кажу і лишні калорії. Все смачно, все чудово, але чи потрібно воно мені?
Ну, мабуть, візьму оцей гречаний, він коштує вісім сорок вісім гривень сорок дев'ять копійок за сто грам. І я думаю, що тут буде грам двісті. Є ще той, який сім дев'яносто дев'ять, це білий, цей більш чорніший. Ну, ось такі. Подивимось на молочні продукти. Кефір ось просто наше. два і п'ять відсотка стоїть п'ятдесят одна гривня, а нежирний сорок шість гривень. Всі інші кефіри нижчі трохи в ціні. І подивимося на молоко. Сметана п'ятдесят чотири п'ятдесят за, це двадцятивідсоткова, а п'ятнадцять відсотків сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ага. За скільки? Зараз подивимось, скільки тут не пишуть або ховають таким шрифтом, щоб... Ага, триста двадцять п'ять грам. Друзі, ну, взагалі зайшла для того, щоб купити якийсь смаколик, подарунок, їду по роботі для дівчат. Одне, що знайшла, це отакий доктор, отакий Боб Смайл. Ми беремо тільки із-за того, що там якась іграшка, і я побачила, що воно дорожче, ніж у всіх наших магазинах. Тут коштує п'ятдесят три, у нас там по сорок п'ять, здається, ніж в Варусі і в А Т Б, звичайно. А на смак, звичайно, воно все те саме. Е, минулого разу вам показувала, брала ось такий зефір Богуславна зі шматочками полуниці. Хочу сказати, що мені він не сподобався. Хоч він і коштує тут, бачите, така ціна, що, здавалось би, повинний сподобатися. Не сподобався чому? Тут не відчувається саме смаку пектину, тут не відчува... тут відчувається дуже багато якогось ароматизатора. Тому, звичайно, я не можу рекомендувати, мені воно не сподобалось. Спочатку подумала, такий чудовий шоколад, і мені здалося, що це сорок дев'ять гривень. А цей думала, що тут двадцять дев'ять. Думаю, о, такий чудовий, можна взяти скуштувати. А виявляється, тут ціна сто двадцять дев'ять гривень, і лиш, можливо, воно і смачно.
Але дуже дорого. Друзі, хочу поділитися враженням. Все дуже дорого. І я думала, що е, всі там ля сільпо, ля сільпо. Ну, пройшла, подивилася. Ціни зашкалюють. Дівчата-касири, ті, які сидять, можливо, ті, що сидять на карті, сидять в брудних халатах і в брудній, е, брудних фартухах. Можливо, хочеться, якщо у них високі ціни, то щоб і вони вигляділи красиво і чудово. Можливо, можливо, це ми хочемо так. Тому це моє враження. Я взяла один, я взяла скуштувати ще один зефір. Я дуже е, люблю, мені дуже подобається, друзі, зефір, але саме зефір я шукаю отої якості ще нашого дитинства. Воно було дуже смачне. Е, я спробувала зробити собі, е, нібито вийшло. Ну, поділюся з вами. Ще знайду нормальний рецепт, спробую, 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 потім поділюся з вами. Тому будьте зі мною. Зараз фонтани вже працюють. Пройдемося, подивимося. Сьогодні у нас двадцять четверте нуль четверте, двадцять четвертий рік. Загадуємо бажання. Дуже, дуже гарна дата двадцять чотири нуль чотири двадцять чотири. Подивимося, як завжди. Я вам показувала, як мені подобається шум води і оце як тече вода. Друзі, будьте зі мною. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Коли я в прямому ефірі, а я в прямому ефірі в дев'ять годин ранку кожного дня, заходьте, підтримуйте мене в чаті. Якщо вам потрібна підтримка як блогера, я знаю, що це тяжка праця блогера. Тому пишіть мені обов'язково коментарі і звіть до себе на канал. А велком до мене! Дякую, гарного вам дня, чудового настрою. Всім пока-пока!